Radio U A Chicago.
Друзі, з нами на зв'язку командир взводу спеціальних робіт ремонтної роти п'ятсот дев'ятого ремонтно-відновлювального батальйону, молодший лейтенант на псевдо Добрий. Слава Україні!
Героям слава!
Як ви отримали такий, такий позивний? Зазвичай у військових з цим пов'язана якась така цікава історія. Чи можете поділитися з нашими радіослухачами?
Ну, <clears throat> це був такий момент е, при розмові з побратимами. Я вже навіть не пам'ятаю, про що ми говорили. Але так сталося, що ну, хтось назвав мене добрим просто в цій розмові. І так воно щось прилипло, хоча я в той момент від мене добр, добрим не віяло.
Розкажіть, ким ви були у цивільному житті до повномасштабного вторгнення?
Ну, з самого дитинства я полюбляв техніку, любив водити автомобіль, е, любив дорогу і так і знайшов себе в цьому. Я працював водієм, далекобійником, здебільш перевозив негабаритні вантажі.
Як сталося, що ви вирішили приєднатися до війська і в результаті дійти від солдата до молодшого лейтенанта? Трохи вашого життєвого шляху, так, для наших радіослухачів, бо я завжди питаюсь, і ем, це дуже цікаво провести такий певний аналіз і подивитися, як воно це відбувається.
Ну, дивіться, в той час до мого будинку е, окупанти надійшли там сім кілометрів.
Угу.
І ще хочу додати, що з ними я вже був знайомий з чотирнадцятого року. Я був мобілізований в чотирнадцятому році, і я просто не хотів, щоб мої рідні, моя дитина не бачили того, що бачив я. Так, так, так.
Тобто ви, по суті, вже вступили на цей шлях ще з чотирнадцятого року.
Так, але чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік я був військовий, потім я звільнився.
Ну що ж, давайте поговоримо про вашу теперішню професію. Що входить до завдання взводу спеціальних робіт? Яка ваша основна місія?
Мій взвод займається безпосередньо ремонтом агрегатів всіх видів техніки. Це як і генератори, стартери, ремонт та ну, обслуговування акумуляторних батарей, радіатори, токарні роботи, зварювальні роботи, як чорного металу, так і інших металів, автоелектрики, там, промислові спеціалісти, електромонтажники. Ну, такий тип робіт у нас.
З якою технікою вам найчастіше доводиться працювати зараз?
Ну, звичайно, з радянською, тому що багато техніки з консервації надходить у війська. І до неї у нас є свій підхід. І якщо там до нас приїжджає там якийсь вид транспорту, то ми завжди робимо дефектування всього автомобіля, е- приводимо його в порядок, ремонтуємо, бо це якби, ну, той автомобіль, який виїхав з ремонту від нас, то це наше лице.
Ну що ж, дуже гарні слова, до речі, так. Це було б дуже добре, якщо б кожен майстер займався своєю роботою, та взагалі не тільки, просто кожен працівник, який щось зробить, робив свою роботу якнайкраще, бо думаючи про це, що це його є лице.
Так.
Як вам ви в своїй команді зуміли організувати цю роботу? Тобто я розумію так, що є автоелектрики, є автомеханіки, але ж техніки є дуже багато також, вона поділяється на ну, спецтехніку, тобто військову техніку, це також є цивільні автомобілі, ну, тобто класичні автомобілі, які зараз використовуються у військовій справі.
Так.
Тих автомобілів є багато різних модель, багато різних років випуску. І яким чином це можна організувати? Бо тому що бути спеціалістом у всьому від танка до е, легкової машинки, то мені здається, що це нереально.
Ну так, дивіться, ну, ми насамперед, ну, можна сказати, новостро-, новостворений батальйон, і в нас дуже професійні командири, які створили, обрали нас для того, щоб ми в подальшому обирали людей для роботи безпосередньо, ну, цієї, чим ми займаємося. До себе в команду ми набирали найкращих. Особисто я їздив в деякі центри навчальні, обирав людей в нашу роту, спеціалістів різних видів, різних спеціальностей. Була виконана колосальна робота, ну, в короткі терміни. І ми це, ми впоралися з цим, ми це зробили. Доказ цьому акти виконаних робіт.
Тож давайте трохи детальніше. У вас є, до прикладу, люди, які займаються виключно електрикою, а є люди, які виключно щось можуть викрутити і закрутити, ну, якщо так по-простому, так? І ви цим всім, цими людьми це все організовуєте, керуєте, і щоб був гарний результат.
Так.
Якщо...
Звичайно, так, звичайно, більшість наших спеціалістів пройшли навчання як в Україні, так і за межами нашої держави. Тепер передають цей досвід, який їм дали нашим хлопцям, ну, в наших майстернях. Тому ми, так сказати, такі, ну, універсальні.
А до речі, скажіть, от ваші співробітники, вони зазвичай яку мають освіту, чи мають технічну освіту, чи вони такі люди-самоучки? Ну, в принципі, головне – це результат, але ми розуміємо, що було б цікаво почути про те.
Ну, так, є, звичайно, є люди з освітами, а здебільшого у нас люди, які е, хочуть вчитися. Саме головне, е, саме головне е, працювати з людьми, які хочуть чогось добитися і хочуть вчитися. Це саме головне.
Коли я вас запитав в нашій переписці, чи ви ремонтуєте військову техніку, чи ремонтуєте звичайні автомобілі, то ви мені сказали чітко і з двох слів – ремонтуємо все. Це була геніальна відповідь, направду.
Так точно.
І зараз ми розуміємо, що в більшості є завжди потреба, ми знаємо про запити, іменно військові питаються про автомобілі. Це автомобілі, які мають підвищений рівень прохідності. І от скажіть, будь ласка, так для волонтерів, які саме займаються закупкою, привозять за кордону і десь якось стараються, щоб підремонтувати, щоб буквально ще доїхало до вас, бо я знаю, що вже навіть не просять зремонтувати повністю в тилу, а кажуть, дайте нам те, головне, щоб воно на колесах доїхало, а ми тут вже самі. Оце просто не так, як було на початку війни, коли просили зробити все-все-все, а зараз вже кажуть, просто щоб доїхало до нас, а ми тут, у нас тут є, в нас тут, ми тут вміємо, ми все дуже швиденько це робимо, ми це знаємо, як робити. Чи ви для себе маєте якийсь такий список автомобілів, який зручно просто обслуговувати, ремонтувати?
Е, ну, я вам скажу так, зламається все. На жаль, не створили ще тих автомобілів, які не ламаються. Е, тим більше у таких умовах використання, ну, це просто. Ну, я не знаю, треба брати щось таке, в чому мінімум електроніки, дороговартісних всяких е, датчиків і все, і все інше. Е, таких автомобілів, там назву я вам сказати не можу, е, тому що їх, ну як, не можу я так сказати. Всі, всі автомобілі, які е, використовують бойові завдання, вони всі хороші. І я не, не вправі сказати, що вони погані. Ну, така моя відповідь.
Ну що ж, я навіть не знаю, що додати. Я думав, ви зараз назвете Volkswagen, Транспортери, це нам потрібно, ми їх вміємо ремонтувати, будемо ремонтувати, і вони будуть їздити і виконувати свою.
Ми ремонтуємо все, ми відремонтуємо все. Нам без, без різниці.
Розкажіть, будь ласка, трохи більше про вашу структуру, про напрямки і як саме оця організація відбувається. Тобто, можливо, ми щось не розуміємо і хотілося б так більше зрозуміти, як це все організувалося і воно, що саме головне, працює.
Ну, дивіться, в нашій роті є декілька взводів. Е, кожен взвод е, працює на своє, на, за, ну, відповідає за, за свою роботу. От, наприклад, мій взвод, я вже вам розказав, за що ми відповідаємо, що ми робимо. Є взвод автомобільної техніки, які, яка безпос... ну, хлопці, які безпосередньо займаються ремонтом автомобілів, е, там ходові частини, і все, мотори, і все остальне. Є Б Т, які займаються вже броньованою технікою <clears throat> різних видів. Є е, ще РАО, це люди, які е, ремонтують е, озброєння. Отак.
Можливо, навіть не особливо потрібно деколи ремонтувати, але обслуговувати потрібно. Багато хто, до речі, не розуміє, що великі оці пушки, скажімо, жаргонно, вони всі мають також свій ресурс, як і ваш автомобіль домашній, і потрібно завжди вводити, робити якісь певні профілактичні роботи, обслуговуючі, і також це, не знаю, по пробігу не скажу, але якось приблизно так, напевно, ви це і робите. Чи не так? Чи я в чомусь я помиляюсь?
І не тільки пушки, і, і, і автомати, і, і кулемети. Це теж все наша робота.
А чи є у вас сформовані, до прикладу, такі певні ремонтні групи, які можуть безпосередньо виїхати у військову частину і відремонтувати щось дистанційно? Бо деколи, наприклад, велика техніка, її важче і дорожче перевезти безпосередньо до вас, а простіше просто спеціалістів викликати на місце для такого поточного чи якогось певного такого ремонту, який може бути здійснений саме на місці, без ніякої додаткової техніки.
Я вам скажу, що діло не в дорогостоящому перевезенні цієї техніки, а просто якщо там немає таких дуже великих проблем з ремонтом, то, звичайно, ми формуємо ремонтну групу, вона виїжджає, робить на місці цю техніку, перевіряється все. Так, у нас такі групи існують.
Нещодавно був День автомобіліста. Чи ви відзначали і що саме вам бажали колеги з інших військових професій?
Ну, перш за все, ми привітали своїх спеціалістів подяками, грамотами від командира батальйону, безпосередньо від нашого корпусу. Ну, відзначати ми будемо тоді, коли буде перемога. Зазвичай бажають залізних нервів, а я завжди говорю, щоб залізні колники не виходили з ладу. Тоді і в нас менше буде роботи.
Якщо б ви мали змогу звернутися до цивільних зараз, а ви її, до речі, маєте, що б ви сказали?
Ну, я б сказав, е, я вас люблю. Е, Саме, саме вас, тих, е, в чийому серці є Україна.
Коротко, лаконічно і зрозуміло, і ясно. Після завершення війни чи плануєте залишатися у війську, чи хочете повернутися до цивільного життя?
Ой, ви знаєте, я зараз про це не думаю. У мене на це немає часу. У мене в голові зовсім інше. Працюємо на перемогу, а там побачимо. Головне, де б я не був, потрібно бути корисним. Ось що для мене важливо.
Я завжди в кінці розмови запитую військового, що для нього особисто означає слово «перемога».
Ну, для мене це слово – це утвердження України як держави, українського непереможного народу, щасливе майбутнє наших дітей і нас, звісно. І, і оправдана загибель ну, наших всіх воїнів, що віддали своє життя, загинули за нашу Україну.
Ну що ж, дякую вам. З нами на зв'язку був командир взводу спеціальних робіт ремонтної роти п'ятсот дев'ятого ремонтно-відновлювального батальйону, молодший лейтенант на псевдо, позивний, чи як ви хочете, щоб я сказав.
На псевдо добрий.
Прошу.
На псевдо добрий.
На псевдо Добрий. Слава Україні та героям слава. До побачення.
До побачення.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.